Так, я взяв два, вони різні. Ти обирай, а я попити візьму.
Угу. Дякую.
Пс, чувак.
Ти це мені?
Ні, я собі взяв. Ну, я можу тобі взяти. Тобі воду?
А, ага, візьми воду, ага.
Просто воду?
Так, так, це я тобі. Обери мене. Я фермерський класичний яловичий, в мені соковита котлета із розплавленою моцарелою в поєднанні зі шматками бекону.
Ей! Ні, ні, ні! Мене візьми!
Це неможливо.
Це можливо. Я купую воду, ти скидаєш мені на картку. Коріша.
Ага. Дякую.
Та ну за що?
Ей! Мене обирай! Фермерський чеддер, я зі шніцелем, а ще сирний соус, чеддер, перець халапеньо, що додає мені легкої пікантності.
Хм, бери класику.
Читай по губах. Фермерський чеддер. Чеддер.
Обирай мене.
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 Мене!
М.
Блін, чувак, ти, ти знущаєшся?
М. М.
Я ж тобі собі брав.
М. Ти не повіриш. Ти ще береш? Мені з чеддером.